На підставі ухвали суду про оголошення міжнародного розшуку даної особи компетентними органами країни Єгипет вона була затримана при оформленні деяких особистих документів. В квартирі за місцем вчинення злочину були виявлені явні сліди злочину, які свідчили про те, що це саме вона вчинила цей злочин. Були виявлені деякі сліди біологічного походження, які підтверджують її причетність до цього злочину. Тому і ми допитані свідки певні, які вказували косвенно на її причетність до злочину. Тому ми зробили висновок, з яким погодився прокурор, про те, що саме ця особа винна у вчиненні вбивства.
А мотив?
Мотив, е- можливо, корисливий мотив. Якщо ми сьогодні встановимо, що це дійсно корисливий мотив, вона буде е- притягуватись по частині другій. В зв'язку з тим, що е- деяка сума грошей, яка належала потерпілому, е- зникла.
А скільки це грошей там було приблизно?
Ну, велика сума, більше десяти тисяч доларів.
І коли її в Україну повернуть, екстрадицію?
Я думаю, що протягом місяця е, процедура екстрадиції закінчиться, вона буде.
Зараз вона затримана, десь вона там, я не знаю.
Да, вона затримана відповідними органами на підставі нашої ухвали і буде знаходитися там до того часу, поки документи відповідним чином оформлені пройдуть на виконання екстрадиції.